Всім доброго дня. Хочу показати таких поросят, які готовляться на продажу. Є свинки, є кабанчики. Кабанчики кастровані. Свиноматка була ландрас. Спермодозу брали французький Петрен. Вийшов отакий результат. Поросята дуже гарні. Їх було 12 штучок, так їх і лишилось 12 штучок. Всі гарні і веселі поросятка. Є декілька менших, але вони гарні поросята. Кому потрібні, звертайтеся, друзі. Їдять предстарт. Все в них дуже гарно і чудово. Всім до побачення.